Всім привіт! Мене звати Віка, я викладачка з історії України у школі KEVIN. Я готую учнів до ЗНО та ен ем те вже четвертий рік. Середній бал моїх учнів сто вісімдесят плюс балів. Тому обов'язково підписуйся на мій канал та канали інших викладачів у школі KEVIN, адже там ви знайдете безліч корисної інформації про підготовку ЗНО, ен ем те, з математики, з української мови, біології, англійської та, звичайно ж, з історії України. Сьогодні ми обговоримо з вами важливі дати, які підійдуть як для програми ЗНО, так і ен ем те з історії України. Також спеціально для вас я приготувала дуже корисний файлик, але про нього я розповім у кінці цього ролику. І так, перша дата, про яку ми зараз поговоримо, це ваза. Перші люди на території України, які з'являються у період раннього палеоліту, близько один мільйон років тому. Взагалі, про фізичну будову людей цього періоду ми знаємо небагато, оскільки дуже мало решток збереглося. Але про появу людей на території України в цей час відомо лише завдяки виявленим знаряддям праці. Думаю, ти неодноразово чув про пітекантропів, неандертальців, кроманьйонців. Ось у мене для тебе є лайфхак. Перші люди на території України – буква П. П – пітекантропи. П – пітекантроп, П – перша людина на території України. І циферка один, тому що один мільйон років тому. І це перша людина. Ось і все, запам'ятали цю послідовність. Пітекантропи, неандертальці, кроманьйонці. Їдемо далі. Наступна дата ще легша і більш популярна. Князь Володимир Великий прагнув підвищити політичне значення Русі та обґрунтувати об'єднання держави. Тому він здійснює реформу язичництва в дев'ятсот вісімдесятому році. А після виступів проти неї прийняв державну релігію християнство. І це найпопулярніша дата, ключова подія, якою і є церемонією масового хрещення мешканців Києва, це дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Отже, цю дату у тебе будуть запитувати, якщо буде програма ЗНО. Але у разі програми ен ем те тебе можуть запитати те ж саме, але що стається тисячу років після. Отож, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році ще в Радянському Союзі святкували тисячолітнє хрещення Русі. І це дуже популярне питання, яке вже може бути цьогоріч на ен ем те. Наступну дату має знати кожен українець, щоб ніхто нам не насаджував наративи, начебто Україну створив Ленін. І це перша згадка Україна у писемних джерелах. Дата тисяча сто вісімдесят сьомий рік. Перша згадка Україна була пов'язана із смертю князя Володимира Глібовича. Він переяславський князь. І це сталося під час походу на половців. А даний уривок означає, що за ним Україна багато потужила. Запам'ятай. Далі. Один з перших українських перекладів біблійного канонічного тексту на староукраїнську літературну мову. Це Пересопницьке Євангеліє, шістнадцяте століття, дата тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий — тисяча п'ятсот шістдесят перший. Саме в цей період писалася ця книга. Вона надзвичайно важлива, бо це одна з перших літературних пам'яток, викладених цією мовою.
І це рукописна пам'ятка української духовної культури, яка є для нашої країни національним символом. До речі, питання, яке може тобі попастись з програми ЗНО та ен ем те, це те, що у двадцять першому столітті наші президенти під час інавгурації кладуть руку на цю книгу і присягаються бути вірними народу України. Тому запам'ятай і дату, деталі про книгу, і те, що відбувається з нею зараз. Наступна визначна дата – це укладення унії в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році. Це потягло за собою один із найбільших релігійно-політичних конфліктів Східної Європи. Вона впливає істотно на подальший розвиток польської держави, на державотворчі процеси українських земель і створює дуже сприятливі умови для розвитку української греко-католицької церкви в Галичині. Тому тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік – народження У Ге Ка Це. Наступна дата трагічна в нашій історії. Це березневі статті, які підписує Богдан Хмельницький у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Це важливий правовий документ, який юридично оформив рішення Переяславської угоди і визначив відносне автономне і політичне правове становище України в складі, на жаль, Російської держави. Вони були одним із найважливіших правових документів взагалі в українській історії, яким, на жаль, зараз Росія маніпулює. Отже, як ви розумієте, історія – це не лише про список дат, подій, портретів. Тут дуже важливо розуміти причинно-наслідкові зв'язки усіх подій. І це справді база. Уся історія як наука – це база, яку має знати кожен українець для нашої свідомості, патріотизму і тим більше в умовах війни. Тому, якщо ти хочеш з легкістю вивчати історію, я запрошую тебе на курс з підготовки до ЗНО та ен ем те від школи KEVIN. Він містить у собі десять уроків на місяць, два з яких із спеціалістами різних сфер, наприклад, психологи, профорієнтологи. Також у вас буде інтерактивна платформа з гейміфікацією, на якій будуть доступні усі необхідні матеріали – конспекти, робочі зошити, записи вебінарів і презентації до них. До речі, домашні завдання, вони допоможуть тобі закріпити увесь матеріал і зрізи знань у форматі ЗНО, ен ем те, щоб відслідкувати свій прогрес. Також у тебе буде власний куратор, координатор, які будуть справжніми друзями і допомагатимуть вам з вирішенням усіх питань. Хочете долучитись до курсу та розпочати найефективнішу підготовку? Пиши кодове слово «ХОЧУ» мені у Директ. Посилання в описі до цього відео. Продовжуємо. Наступна дата – це руїна. тисяча шістсот шістдесят третій рік. Період історії України другої половини сімнадцятого століття, що відзначився розпадом української державності, загальним занепадом та кровопроливними війнами на території України. Частіше за все під руїною розуміють період від смерті Богдана Хмельницького до початку гетьманства Івана Мазепи. Лайфхак. Запам'ятай таку фразу: від Богдана до Івана не було нормального гетьмана. Отже, після Богдана Хмельницького до Івана Мазепи у нас була руїна, і до влади так і не прийшов той самий гетьман. Далі, світові війни.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Україна в Першій світовій війні, яка стає об'єктом зазіхань держав Європи. Російська імперія, володіючи більшістю українських земель, прагнула захопити Галичину, Буковину і Закарпаття. Крім того, прагнула ліквідувати організаційні центри українського визвольного руху, тому це дуже важливо. І як ж тут не згадати Другу світову війну в двадцятому столітті. тридцять дев'ятий — сорок п'ятий рік – найвизначніші дати. Україна стає однією з передових держав, яка страждає дуже сильно, як і матеріально, так і фізично. І остання дата на сьогодні – це акт проголошення незалежності України, найприємніше. Це політико-правовий документ, ухвалений позачерговою сесією Верховної Ради У Р С Р двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, де наша Україна стає самостійна, вільна українська держава. Обов'язково підписуйтесь та пишіть у коментарях, чи запам'ятали ви усі найважливіші дати і на яку б тему ви б хотіли наступне відео. Не гайте час, адже складати ЗНО або НМТ вам вже цього року. І швидше пишіть кодове слово «ХОЧУ» мені у Директ та розпочинайте ефективну підготовку вже прямо зараз. І пам'ятаєте, я говорила про подарунок. Для тих, хто додивився це відео до кінця, я дарую файлик з усіма датами, які тобі знадобляться на ЗНО чи НМТ з історії України. І він вас чекає в описі під цим відео. Па-па!